В першу чергу була оцінена та робота, яка була проведена за 2,5 останніх роки. Українська економіка накінець-то почала демонструвати ріст. Суттєво зменшилась інфляція. І це Міжнародний валютний фонд дуже високо оцінює, тому що для чого програма Міжнародного валютного фонду? Не для Міжнародного валютного фонду. І коли в Україні деякі політики кажуть, що це треба МВФ, да МВФ нічого не треба взагалі. МВФ дає кошти тільки під проведені реформи, під проведені закони і під зміни в країні. Якщо не МВФ, поки що я щось не побачив черги, щоб хтось інший стояв. Це найдешевший і найдовший ресурс. Так само друга брехня, яка розповсюджується в Україні, що ми набираємо кредитів. Ну, їм треба було просто в школу правильно ходити цим політикам і зрозуміти, що якщо в 2014 році, тоді, коли перемогла Революція Гідності, боргів було 73 мільярда доларів, а в 2016 році боргів 67 мільярдів доларів, то це мінус 6 мільярдів американських доларів. Ми зменшили борги в країні, зменшили навантаження на бюджет країни. Це ж все треба обслуговувати, за це треба платити. Не ми брали ці борги, але ми їх списували і ми зменшували витрати бюджету. І кошти, які зекономлені завдяки нашій програмі з МВФ, в тому числі пішли на субсидії, на пенсії, на зарплати вчителям, лікарям і на українську армію. Очікується підписання остаточної редакції меморандуму про співпрацю між українським урядом, президентом, Міжнародним валютним фондом. І як тільки це буде підписано, то буде прийнято рішення Міжнародним валютним фондом про скликання Ради директорів Міжнародного валютного фонду і прийняття рішення щодо виділення наступного траншу. Важливо усвідомити, що це не просто транш допомоги від МВФ, але так само до цього прив'язаний 1 мільярд кредитних гарантій Сполучених Штатів Америки і фінансова підтримка Європейського Союзу. Тому це дуже солідний і великий пакет фінансової допомоги, який дозволить далі стабілізовувати економіку, але для цього потрібна підтримка українського парламенту. Український уряд потребує політичної відповідальності і політичної підтримки членів парламенту.